Коли наступає осінь, наступають холода, таке вже ближче до зими, хочеться влягтися на подушку з сердечками, на покривальце з єдинорогами і просто відпочивати. І, знаєте, фізична активність, вона стає така циклічна. Не хочеться просто не те, що я не можу, мені просто не хочеться бути постійно заведеним. Знаєш, прокинувся і пішов, пішов, моторчик працює, працює, працює. Хочеться трошечки спокою. Хочеться слухати якусь легеньку музичку, читати книжки, щось вивчати, слухати. Друзі, в нас відкриті вуха, коли ми займаємося творчістю. Це саме час, щоб зайнятися творчістю, чимось прикладним, художнім, якимось мистецтвом. І я дещо тобі пропоную, покажу, чим займаюся я. Це завжди, це така сезонна творчість в мене. Вона починається з листопада і закінчується на початку весни, коли починається вже такий день більш довгий, а світло на вулиці, і хочеться просто виходити дихати, гуляти. І оцього домосідства, да, стає менше, більше вулиці, більше, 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 а влітку я просто як скажений просто ганяю. Мені... У мене реально дуже мало часу, щоб робити щось руками, але зараз я цим займаюсь. Зараз покажу. Це, це прям пушка, друзі, дивіться. А, ні, не те, друзі, трошки інше. Це теж добре. Чого насправді варті ці вироби, які я робив своїми руками, майже не використовуючи ніякого додаткового інструменту. Інструментарій я тобі зараз покажу швиденько, тому що в наступному ролику я тобі вже покажу чітко, який має бути стартовий набір інструментів, щоб робити такі вироби. Ось така світла глина, до речі, це вже фінішний варіант, я з нею прямо зараз п'ю чай. А ось так виглядає до запікання. Такі от вироби, такі піалочки. Тут, бачите, така матова поверхня, а тут вже блискуча. Теж в наступному ролику розкажу, як це робиться. Ось такі вироби, це вже така коричнева глина. Чому вона стає така блискуча, звідки оці розводи такі під старину. Це теж розкажу в наступних роликах, прямо в самому наступному про це буде дуже мало. Ось такий глечик, ось ця черепашка, дуже-дуже багато деталей, ручна робота. Я реально дуже багато саме часу вкладаю в це. Ну, звісно, якби якийсь професіоналізм, я думаю, я маю, я не якийсь там суперкрутий майстер, але це все працює. От, оцей чахай, да, такий глечик, чашка з носиком, з ручкою. Оце, це класний інструмент, взагалі навіть в господарстві може знадобитися не тільки під час проведення чайних церемоній. Піалочки різноманітні, ось всякими такими цікавими візеруночками, цікава фактурка. Оце, друзі, скат. <laughs> Насправді це Чаша для чаю. Сюди чай насипається, отак ми його нюхаємо спершу, а потім вже занурюємо його в чайничок. Піалочки такі різноманітні. Ось, насправді весь інструментарій, друзі. Ось, все, я більше нічого не використовую. Ще води, водичка, да? Такі елементарні стеки. Ну ось, ну ось. Це реально дуже, дуже круте заняття, тому що от руки зайняті, я роблю, але вуха вільні, я можу слухати лекції, я можу навчатися, я можу курси проходити, спілкуватися на якісь класні, прикольні теми. Я навіть можу однією рукою пити чай, а іншою ліпити. Глина – це, знаєте, така штука, яка дуже погано відстірується від речей, від тканини. Але, наприклад, якщо ти цими глиняними руками береш піалу і п'єш чай, так глина – це майже як харчовий продукт. Це як землю їсти. Ну, нічого страшного немає в цьому, і це навіть прекрасно. Як тобі, як тобі взагалі от оці вироби? Питання номер один. Як тобі взагалі заняття керамікою? Хотів, хотіла би навчитися, тому що я хочу майстер-класи прямо записувати по ліпці елементарних і не дуже елементарних форм, як створювати ось таке. Чи будеш дивитися, чи цікаво тобі взагалі тема кераміки? Це питання номер два. Чекаю на тебе відповідь в коментарях і підписуйся, якщо не підписався, не підписалася. У мене багато напрямків розвитку, і спорт, і різноманітні класні практики, які покращують здоров'я. Також я займаюся духовним розвитком, творчістю. Стою на дошках садху і роблю дуже крутецькі теж дошки з цвяхами. У мене багато напрямків, я думаю, що я можу бути досить цікавою людиною для тебе. Ну, не факт, але можливо.